Доброго дня, шановні пані і панове. Я як не тільки колишній депутат чи політик, а лише як дипломований юрист-міжнародник, хотів би сьогодні, щоб ми трошечки звернулися до теми, яка нас всіх десь одних загнала в паніку і в депресію, інші, на превеликий жаль, почали з цієї нагоди відкривати шампанське. Хочу вернутися до теми голландського референдуму, який для нас, ну, матиме, мабуть, досить нехороші наслідки і який так розбурхав нашу політичну і суспільну дійсність. На превеликий жаль, не відбулося того, чого ми хотіли. Не відбулося простого, легкого проходження угоди про асоціацію. Не відбулося підтвердження на референдумі позиції місцевого населення, яке би мало відкрити шлях до остаточної ратифікації. Виникають проблеми. Ті проблеми не трагічні, ті проблеми не є якоюсь катастрофою, але вони, на превеликий жаль, знову нас переводять в таку достатньо гнилу ситуацію. І от про це треба сказати кілька слів. Спочатку про саму причину, чому це могло відбутися. На жаль, перша причина лежить у нас самих. Ми забуваємося про одну річ, яка називається вікно можливостей. Вікно можливостей в кожній справі відкривається, як правило, дуже ненадовго, і в нього треба вскокувати. Дуже добре поводяться політики в тих державах, які це дуже добре усвідомили. Мабуть, набагато менше відповідала критеріям євроінтеграції, Європейського Союзу, копенгагенським критеріям тощо, така країна, як Румунія, чи така країна, як Болгарія. Вони багато чому не відповідали, але в той момент, коли в них відкривалося вікно можливостей, коли виникла можливість для чергового розширення Євросоюзу, вони не просто попали на тему е, Євроасоціації, вони зуміли пройти далі і стати повноцінними членами Євросоюзу. Для України таке вікно можливостей відкривалося в євроінтеграції не один і не два рази. На превеликий жаль, завжди наші політики думали більше не про майбутнє України, а про свої якісь певні інтереси, а найчастіше про те, як навіть ціною втрати національних інтересів здобути для себе якісь певні дивіденди. Україна відкривала це вікно можливостей ще в часи Кучми, але, на превеликий жаль, в той період зароджувалася олігархія і вирішили, що це чомусь для України чи для когось в Україні буде ціннішим. Надзвичайно широке вікно можливостей відкрилося при Ющенкові. Але він думав про свої певні амбіції, Юлія Володимирівна думала про своє політичне майбутнє, своє протиставлення, Віктор Янукович думав про свої якісь там плани і своєї камарилії. Кінчилося тим, що те вікно можливостей закрилося дуже гучно. На щастя, ці вікна відкриваються і ці двері відкриваються не один і не два рази. Вони можуть відкритися і наступний раз, але кожен наступний раз вимоги до країни зростають. І коли знову після Майдану відкрилося чергове вікно, і ми знову могли зробити цей крок, могли пройти до Євросоюзу, ну нехай не до повноцінного членства, але по угоді до по асоціації дуже серйозно наблизитися, створити для нас добрі, хороші правила гри, створити передумови, які важливіші, мабуть, не для влади в країні, а для самих громадян, при яких неможливо жити поза цивілізованими рамками.
На превеликий жаль, саме в цей період у нас почалися свої перетягування канату і свої амбіції. Кожен захотів, діставши можливості певні у влади, щось для себе зробити, для себе, а не для країни. І ми бачили, як це вікно можливостей потрохи прихилялося, а в нас далі сперечалися, чи ми будемо приймати дані законопроекти, чи ми будемо голосувати за якісь інші речі, чи ми будемо гратися в свою велику українську політичну пісочницю. На превеликий жаль, догралися до того моменту, коли в цьому вікні залишилася малесенька шпарка. В останній момент все ж таки зуміли прийняти всі законопроекти, але до цього моменту почали працювати вже ті сили і структури, які вміють використовувати час набагато краще за нас і які мають зовсім протилежні інтереси. У голландському референдумі ключову роль зіграла Росія. Лобістські зусилля, які вона мала через голландський уряд, можливості її впливу на електоральні симпатії е, жителів Нідерландів. І ці ефекти зіграли дуже негативну роль. На превеликий жаль, вже з самого початку планування цього референдуму ми могли побачити, що він виконує чисто російський план підважування, розвалення Європейського Союзу, створення для Європейського Союзу таких проблем, які можуть привести до руйнування тієї структури, до перетворення її в абсолютно неефективну, і з другого боку, паралельно ще бумерангом вдарити по Україні, яка може надовго знову до наступного вікна можливостей, яке може відкритися тільки через кілька років, відсторонити нас від нормального процесу цивілізаційного розвитку. На превеликий жаль, саме так і відбулося. Ми бачили, як абсолютно незаконно, супереч європейським законам проголошувався цей референдум щодо вже прийнятого закону, який передбачав завершену ратифікацію, тому що він вже був підписаний, ратифікований і підписаний королем Нідерландів. Це вже була достатня підстава для того, щоб закінчити процедуру. Ми бачили, як відбувалося порушення певних норм, норм юрисдикції, тому що не може бути міжнародна багатостороння угода частиною місцевого права і не може регулюватися референдумом, який визначений тільки для місцевого законодавства. Але, на превеликий жаль, тоді ніхто не зупинив цієї процедури, нею злегковажили. І українська сторона також якось до цього поставилася спокійно. Ну, на півроку там чи на чотири-п'ять місяців відстрочується остаточне введення в дію закону е, угоди про асоціацію України з Європейським Союзом. На превеликий жаль, за цей час, доки ми дрімали, доки ми збиралися щось робити, друга сторона не спала і провела колосальну антиукраїнську і антиєвропейську кампанію в стилі євроскептицизму, який зараз якраз на гребені хвилі. Ми дістали результат негативний. В чомусь ми самі йому підіграли. Коли в останні тижні активізувалися українські активісти і кинулися дійсно агітувати за голосування на підтримку України, можливо, тепер вже ми це бачимо, це зіграло, напевне, негативну роль. Без тих людей, які виступили активно на підтримку України, не було б тих тридцяти двох процентів, референдум був би визнаний неправильним. Але що відбулося, то відбулося. Зараз треба просто проаналізувати дві речі. Що сталося і чому воно так сталося, і чим це може нам, що, чим це може для нас завершитися. Сталося те, що ми, на превеликий жаль, навіть на фоні підготовки до такої ключової події не забулися про те, щоб погратися свої власні амбіції.
Ми знову створили цілий ряд негативних приводів. Ми так і не позбулися свого самоїдства. Коли українські політики, їдучи в Європу, починають там розв'язувати далі свої внутрішні проблеми. От в американців є дуже хороша приповідка: критика завершується біля води. Америка оточена з двох боків океанами. І вони знають, коли вони їдуть в Азію чи в Європу, вони мають розказувати там, що Америка прекрасна. Це в себе вдома. Вони можуть розказувати, який поганий президент, як неправильно діє Конгрес, які помилки зробив Сенат. За кордоном треба говорити тільки позитивне про свою державу. Ми цього так і не навчилися. Під час цих поїздок, які були, навіть в тих статтях і тих інтерв'ю, які були спрямовані на підтримку України, все одно українські політики, навіть з єврооптимістів, так само дуже жорстко критикували Україну, критикували українську владу, доказували, як у нас все погано. Хлопці, так ви, якщо хочете мати європейську інтеграцію, якщо ви хочете в цьому напрямку йти, то ви зрозумієте одне: для цього треба зробити певний поштовх. І поштовх має бути виключно на позитиві. А вже після того, досягнувши певних шляхів, певних результатів, можна далі і критикою, і пошуком союзників у інших сферах можна добиватися якихось змін. На превеликий жаль, цього зроблено не було, були протилежні дії, наші внутрішні розборки, наші внутрішні перетягування канату вихлюпнулися в європейську пресу і дали той негативний результат. Тепер щодо того, що буде в майбутньому. От ми зараз, діставши цей результат, одні почали панікувати, другі розказувати, що нічого це не зміняє, там все одно от сімдесят процентів, які не проголосували взагалі, вони, мовляв, за Україну. Вони не за Україну, вони просто байдужі, для них Україна взагалі не існує. Але для нас це означає, пункт перший, що близького, швидкого введення повністю в повному обсязі угоди про асоціацію, на жаль, не буде. Найімовірніше, відбудеться відстрочення остаточного введення щонайменше на рік. Чи це є трагічно? В принципі, ні. Тому що частково вона діє. Один з ключових розділів про зону вільної торгівлі далі працює. Він і буде працювати в тимчасовому режимі і рік, і два, і п'ять років. От тільки угода про асоціацію – це не тільки зона вільної торгівлі, а це й створення правил в Україні і вимог до України, які дадуть можливість нам скористатися цими механізмами в повній мірі. Тому що угода про асоціацію – це є і правила юридичного захисту, і правила діалогу влади і бізнесу. Це є правила існування в цій державі. І ми зараз втратили ті механізми знову на черговий рік. Що буде далі? Далі відбудеться те, що після виборів в Нідерландах, якщо там ситуація різко не згіршиться чи в інших країнах, все-таки угода буде ратифікована, але рік втрати нас відсторонить від дальшої євроінтеграції набагато гірше. Другий момент, який є дуже важливим і дуже небезпечним, з цієї угоди можуть випасти окремі дуже важливі пункти. Зокрема, пункт про те, що Україна має перспективу стати членом Євросоюзу, повноцінним, повноправним членом Євросоюзу. І вже сьогодні йдуть розмови про те, що в контексті референдуму в Нідерландах і Ситуації з Надією Кравченко, з її можливим обміном, іде розмова не тільки про обмін на двох російських диверсантів, але йде й мова про те, що має бути одним з пунктів обов'язковим – це прийняття рішення в Європейському Союзі про те, що з угоди про асоціацію на фоні саме референдуму викидається пункт, згідно з яким Україна має європейську перспективу. Знаєте, це те, за що виходили люди на Майдан. Люди на Майдан виходили не за зону вільної торгівлі. Люди на Майдан виходили за те, щоб ми дістали можливість колись стати цивілізованими людьми, з цивілізованою владою і з реальною круговою порукою, яка захищає від посягань того ж самого російського сусіда. На превеликий жаль, це може бути відстрочено на дуже багато років. От відтягування ситуації, внутрішні наші розборки привели до цього. Що треба зробити, щоб мінімалізувати ці наслідки? Та зробити, власне, треба дуже прості речі. Пункт перший. Треба зробити в Україні той фон, який дасть світу можливість зрозуміти, що в нас все не так погано. І нам самим стане трошки легше жити. Треба нарешті швидко почати робити реформи. Треба перестати гратися в політичні ігри там, де є доля держави. Можна сваритися на виборах, можна сваритися щодо будь-яких законопроєктів, щодо приватизаційних об'єктів тощо. Але не можна навіть думати про те, що ми можемо гратися в політичні ігри, підставки, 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 підніжки тощо, коли йде мова про ті законопроекти, які пов'язані з євроінтеграцією. Просто про це треба забутися і треба це виконувати. Треба навчитися демонструвати свою країну позитивно перед всім світом. Треба навчитися, що коли ми їдемо у світ, ми маємо представити себе в кращій формі. І треба нарешті навчитися трошечки розуміти весь світ не з егоцентричних принципів, як ми дуже часто думаємо, а з погляду тих держав. Треба війти в шкіру типового прем'єр-міністра, простого депутата чи взагалі звичайного громадянина тих же самих Нідерландів, Франції, Німеччини і зрозуміти, що вони від нас хочуть і чого вони від нас бояться. І навчитися з ними говорити цією їхньою мовою. От зрозуміти оце правило Карнегі, і я думаю, що тоді в нас все буде набагато легше. А зараз треба просто почати нормально жити, так ніби нічого не сталося. Але треба почати жити за цивілізаційними нормальними нормами, так ніби ця угода запрацювала і ми маємо в житті зобов'язання. Отака у нас картина з нашою євроінтеграцією, отака наша картина з нашим буттям. А зараз бажаю вам всім того, щоб нарешті наша країна стала все-таки більш цивілізованою, політики в ній стали більш чесними, а наше життя стало чуть-чуть кращим. Всього найкращого. До побачення.